Пані Світлана питає, рубероїд 4 мм з нахльостом 10 см поверхня стає нерівною і ЕППС не лягає стабільно. Рішення робити встик, сипати пісок під ЕППС чи клеїти на бітум. Насправді це питання виникає у всіх абсолютно, хто клеїть пароізоляцію. Я скажу вам, друзі, так, що, по-перше, ну, я вважаю, що нема сенсу використовувати на пароізоляцію 4 мм. В принципі, от 2-3 це та межа, ну, котру має сенс. Товщі ні. Але в будь-якому випадку, коли ми кладемо екструдований пінополістирол, він доволі жорсткий. І відповідно на оцих от невеличких горбиках він грає під ногами. Так от, справа у тому, що нема ніякої проблеми, якщо він грає. Це просто незручно, коли ви будете робити стяжку, воно грає під ногами, може збивати маяки і, відповідно, воно незручно. Тому можна спокійно вирішувати це питання, приклеювати ЕППС до основи, тобто використовувати, наприклад, клей-піну, ну і раніше ми використовували монтажну піну. Можна ли використовувати клей на бітумній мастиці? Ну, звісно, можна, але справа у тому, що, по-перше, в Україні немає клею, з котрим зручно працювати, у нас він доволі густий, і навіть влітку, коли ми його підігріваємо на сонечки, доволі важко з ним працювати. По-друге, він доволі довго набирає міцність. А тут виходить так, що ви все одно ходите, і воно може грати. Тому, в принципі, клей-піна або монтажна піна, ви вже обираєте самостійно. Для цього вполне достатньо. І достатньо це робити точково. Тобто у нас немає мети, щоб ЕППС прямо щільно прилягав до пароізоляції, і це пов'язано саме з тим, що це знаходиться це підлога, вона знаходиться в місці, де немає у нас пари, конденсату і так далі. Тому ми не заморочуємося з приводу того, щоб воно прямо щільно прилягало. Ну і ще один варіант. Нема ніякої проблеми, якщо десь там дуже-дуже сильно воно грає, і це прямо такі от великі незручності, ну підріжте. Тобто можна ЕППС надрізати, підрізати наступним чином. Допустимо, у нас з вами лежить основа і поклеєна пароізоляція, вона от має цей от стик. Ми кладемо з вами ЕППС, і звісно, що на цьому стику от є цей зазор, може грати. На цьому горбочку можна надрізати, в результаті ви якби зламаєте його в цьому місці, ось так. І він собі буде лежати, а це місце можете пропінити клей-піною. Все. Чому? Тому що, друзі, потім, коли ми з вами робимо стяжку, ми все одно фіксуємо це на маяки. Ну, маяки різні бувають, да, там сучасний, розчин, ну, різні, у кого які точкові маяки, лінійні маяки.
І все одно ми цю основу потім з вами вирівнюємо. Якщо ми з вами кладемо, наприклад, теплу підлогу. У теплій підлогі, звісно, от ми зараз закладаємо в проект, коли ми кладемо екструдований пінополістирол і потім додатково елемент утеплювач з бабишками, тобто 50 мм ЕППС і 30 мм утеплювача підкладки під теплу підлогу, де у нас потім вкладаються труби. Такий самий підхід. Тобто нема ніякої проблеми це надрізати, підрізати, клейпіною проклеїти і все. Чому? Тому що весь цей пірожок, він не ідеально паронепроникний. Все одно там є примикання, є щілини, все одно є якийсь простір, тому я, наприклад, в цьому ніякої проблеми не бачу. Головне, щоб був утеплювач. <clears throat> Звісно, якщо приклеювати клейпіною, вона більш щільна і її властивості більше схожі на пінопласт, на екструдований пінополістирол, тому що монтажна піна, вона доволі рихла, має рихлу структуру. Тому клейпіна в цьому випадку краще. Ну і приклеювати можна знову ж клейпіною точково, тобто чисто для того, щоб це зафіксувати, щоб воно під ногами менше грало. Ну і все. Тобто такі підходи, і нічого тут такого страшного немає. Відмітку ми будемо все одно виводити саме вже стяжкою. Ну, а стяжка може мати різну товщину, відповідно, від 50 до 70 мм. Більше нема сенсу. Дякую, друзі, за ваші питання, за вашу підтримку і до